З камарулькою на прогулянці ранок. Все ж таки, знаєте, коли маєш собаку, ти маєш змогу от в будь-якому місці, хочеш ти, не хочеш, ти маєш встати і піти вигуляти. І насолодитися такими краєвидами, бачите? Яка красотіща. А якби не було собаки, то що, лежала б собі в номері. А так ми нормально вже годинку лазимо туди-сюди. Камара красотуля. Чого ти залізла туди? Оті хустиків понабиратися. Вже скоро будемо йти в номер. Сьогодні рінг є. Гляньте, небо збирається таки на дощ. Але буде видно, чи буде дощ, чи ні. Зараз комарку трошки причешу, красотульку. Давай, вперед. Давай, це мама. Це мама. Зараз буде їсти. Трошки відпочине та й попремо на виставку. Яка красота, да? Гляньте. Море. Дуже гарно, дуже. Дуже. Ідемо додому. Ні, купатись ти не підеш. Це ж уже мартишка знає, де купатись можна. Це ж любитель поплавати. Ні, ми не йдемо купатись, ми вже йдемо додому. Ні, Камара, підіймайся сюди. Давай, ліворуч. Ні, не хитруй. Камара, я ухожу від тебе. Все, Камара, я пішла. Не хитруй. Вже все, погуляли. Давай. Давай. Вперед. Молодчинка. Знаєш, куди йти, понімаєте, і хитро жопить. <coughs> Красота. І Камара красота. І види красота. Ой, мамочки, сейчас грохнусь. Скажи, мама, ти чого так медленно? Підемо туди, пройдемося. Ну, пішли трошки ще тут пройдемося. Ні, там дорога, йди сюди. Камара, йди до мене. <clears throat> Давай трошки ще тут пройдемося. В парку. Парк. І підемо додому. Будеш їсти. Та й будемо їхати. Розклад вже є рінгів. Ай, фу, ні! Не нюхай какахи. Тим паче чужі. Ладно, всім доброго дня. З рінгів, може, щось розповім. Всім гарного дня.